Доброго дня, шановні курс, слухачі. Сьогодні ми з вами розглянемо тему три для початкового рівня першого рік навчання, яка називається «Курс літака та прилади вимірювання курсу літака». Що ж таке курс літака? Ми всі звично бачимо, як літаки в небі літають з напрямка в напрямок. Тобто вони літають, виконуючи якісь завдання, причому перельот йде між населеними пунктами, між орієнтирами і так далі. Що вони використовують? Вони використовують карти. І відповідно до карт необхідно виконувати польот. Так от, давайте розглянемо, що ж таке курс літака. Ми знаємо, що з курсу географії середньої школи, що є північний меридіан, північний напрямок, от, і прив'язуємо так, щоб цей північний меридіан, розглянемо цей малюнок, проходить через сам літачок. Так от, кут поміж північним направленням меридіана та продольною вісю літака, це якраз і буде курсом літака. Як його вимірюють? Беруть карту, на карті північ, південь, меридіан, проводять через точку, в якій розположений літак, або точка орієнтиру, орієнтиру, або аеродром, або населений центр населеного пункту, і напрямок на кінцеву точку. Це буде якраз напрямок носу літака. І тоді кут між північним напрямком меридіана та продольною вісю літака буде курс. І цей курс переноситься на е, план польоту, і льотчик, виконуючи розвороти, задає курс. Якими приладами користуються пілоти на авіації? Незалежно, яка це літаки, вертольоти і друга льотні літаки, для цього використовуються комбіновані показники кутів розворотів та курсу. Наприклад, є в більшості літаків показчик У Г Р один. Це комбінований прилад, який має в собі комбінацію ем, ку- ку- магнітного курсу, а також радіокомпас, магнітний компас і радіокомпас. Радіокомпас, у його відповідальна золота стрілочка ось знаходиться тоненька, і відлік параметрів по зовнішній оцифровки циферблату. Подвижна рухома шкала і буде, це якраз і буде компас, магнітний компас. А позначка трикутничок з двома рисками, це буде як вісь літака. І тоді кут між віссю літака і позначкою курсу і самим цифрами курсу на рухомій шкалі, це і буде курс літака, яким і користуються пілоти. Зараз курс літака десять градусів. Якщо ліворуч будемо розворачуватися, курс зменшується, праворуч курс збільшується. На показчику розворотів є курсозадатчик. Що це, для чого він потрібний? В кремальєру курсозадатчика пілот виставляє широку стрілочку, це виставляється злітно-посадковий курс, вона фіксована буде, або курс на большій відстані, курс напрямку польоту. І ці прилади, вони мають дубльовані. Це і ще є магнітний курс, який безпосередньо, безпосередньо ка і тринадцять, який в гліцериновому корпусі магніт плаває, і він безпосередньо показує магнітний, магнітний курс і напрямок північного меридіана. На цьому ми завершимо сьогодні. Далі будемо використовувати в практичному занятті відлік курсу, користування курсозадатчиками.